Lost, The Cherry Mary, Noiseless, The Infestation та загалом 10 миколаївських гуртів узяли участь у благодійному концерті Rock Home. І концерт Рокхом у Миколаєві проходить вже втретє і найменувався у цьому році вже як фестиваль. Зібрані кошти надійдуть до пенсіонату ветеранів війни та праці, та й дату передачі обрали 22 червня не випадково. Адже саме у цей день почалася велика вітчизняна війна. В этом году ми вирішили змінити цільову аудиторію, на яку направлена потишна допомога. і вибрали для допомоги обласного пенсіонату для ветеранів війни і труда. Предыдущие два года ми допомагали власного дому ребенка і тим привлекли привлеклі внимання їх проблемі. после нас многие организации, організації, многі благотворительные проекты були направлені на помощі В Ми там решили изменить и і змінити прішімають другому социальному слою. Участь у Миколаївському фестивалі хотіло взяти багато миколаївських гуртів. Тому для організаторів стало таке питання: як обрати кращих? Таким чином сухачі мали змогу почути різноманітні, як за стилем, так і жанром. Відомі вже на теренах Миколаївщини рок гурти. Як как боже, бы тоті вот ми проводимо концерт і. И... каждые вот предыдущие два года мы просто приглашали группы, которые желали выступать, знали о том, что мы проводить. Но всегда мы сталкивались с такой проблемой, что после того, как мы брали уже определенное количество групп, достаточно для выступления, нам обращались еще, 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 и мы нам приходилось отказывать. Выступают группы разных совершенно направлений, это электронный рок, хардкор, тяжелые некоторые группы. Новинкой была группа Cherry Man, это инди-группа. Для Николаева это большой уже прорыв. Мы сегодня будем играть абсолютно новый материал, который войдет в альбом, мини, который мы сейчас записываем, можно будет послушать его в интернете. Іграли наше в общем-то, всі пісні. Ми що ж до самих музикантів, то вони усіма руками підтримують організаторів у благодійному фестивалі та з радістю братимуть участь у майбутньому. Не можуть не радувати те, що організатори розвиваються, вони розширяють спектр своєї ну благотворительності. То тобто вони вже допомагають іншим людям. пансіонату зараз допомагають це. Дуже прекрасно, що публіка вона дарує нам позитив. Тобто ми їм віддаємо, а вони нам дають назад. І цей колообіг – це це найприємніше, що може бути для музикантів взагалі. Хорошо, що є такі організатори, які в делают благотворительные концерты. В общем-то, эти підуть деньги пойдут ветеранам, допустим, престарелых. Заинтересовало те, що це такой обширный, так сказать, всеобъемлющий. Непахана, так Да, непаханная нива по городу Николаева. Да. Нам дуже да... понравилось. У вас у вас дуже сонячно, Зелено. Вот у нас тоже зелено, но не так солнечно, к сожалению. Благотворительность ⁇ это хорошо. Как бы самое главное, чтобы деньги пошли туда, куда надо. Потому что слишком бывает благотворительность такая поверхностная. А на самом деле это ничего не благотворительно. Пригласили мы с удовольствием. Отозвались. Приехали сегодня выступить. Получили массу удовольствия. Очень хороший концерт. Були на фестивалі і гості з міста Донецька, які пропонували Миколаївському слухачеві донбаський рок. Ми група Браєрс, город Донецьк. Ми інді група. существуємо вже три года. підтримують благодійний рухом і самі глядачі. Проте зазначають багато і недоліків фестивалю, один з яких – маленька кількість відвідувачів. Концерт супер, звісно, але... Так вот. Помогать ветеранам – это замечательно. Ну, это, конечно, хорошо, но мало людей пришло, поэтому сумма будет не очень большая, но все равно это хорошо. Концерт довольно неплохой, тем более сборы на благотворительность. Наши николаевские рок-группы, мы как патриоти з друзями нашого Ніколаєва вирішили прийти все-таки підтримати наші групи. Групи не дуже такі. Концерти ну, как, могли б зробити краще. Если бы звукорежиссер был бы получше, то было бы все замечательно. А по поводу того, что деньги пойдут в пристрелы дом, поддерживаю. Двумя руками за. Фестиваль силами Миколаївської міської громадської молодіжної організації СНС за підтримки управління молодіжної політики міськвиконкому. Юлія Курбатова, Антон Небіс, Так ТІВІ